Виконуємо номер дев'ятсот сорок із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди всі значення b, для яких подвійна нерівність b більше чотирьох, але менше сімнадцяти, буде правильна і які перше завдання кратне числу три, друге завдання є дільниками числа тридцять шість. Приступаємо до виконання нашого завдання. B більше чотирьох і менше сімнадцяти. І перше завдання кратні числу три. Кратні числу три – це означає, що ці числа діляться на три без остачі. Перше число це буде шість. шість більше чотирьох, але менше сімнадцяти, і шість ділимо на три, маємо два. Наступне число дев'ять. дев'ять більше чотирьох, але менше сімнадцяти. дев'ять ділимо на три, буде три. Наступне число дванадцять. дванадцять більше чотирьох, але менше сімнадцяти. дванадцять ділимо на три, буде чотири. І останнє число, яке підпадає під нашу умову, це буде число п'ятнадцять. п'ятнадцять більше чотирьох, але менше сімнадцяти. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Тепер переходимо до виконання другого завдання. Знайти всі значення b, для яких подвійна нерівність b більше чотирьох, але менше сімнадцяти, буде правильна і які є дільниками числа тридцять шість. Тобто тридцять шість ділиться на це число без остачі. Ну, перше число це буде шість. шість більше чотирьох менше сімнадцяти і тридцять шість поділити на шість буде шість. Наступне число дев'ять. дев'ять більше чотирьох менше сімнадцяти і тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. І число дванадцять. дванадцять більше чотирьох, але менше сімнадцяти, і тридцять шість поділити на дванадцять буде три. Ми знайшли всі значення b, для яких подвійна нерівність b більше чотирьох, але менше сімнадцяти буде правильна і які в першому завданні кратні числу три, в другому завданні є дільниками числа тридцять шість. Номер дев'ятсот сорок виконано.